Пухкі вареники на кефірі або кислому молоці. Їх можна варити або приготувати на пару. 250 мл теплого кефіру, додаю одне яйце і перемішую. 350 г борошна, всипаю 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку соди. Перемішую. 100 г борошна зоставляю, щоб підсипати по потребі до тіста. Просіюю борошно до рідкої маси, перемішую ложкою, а потім замішую тісто руками. Теж по потребі підсипаю муку. Зоставляю тісто на 5 хвилин, щоб відпочило. Такі вареники можна приготувати з будь-якою начинкою, у мене з картоплею. А далі все дуже просто. Розкатую, витискаю варенички, ось такі не дуже тонкі, викладаю начинку, заліпляю і формую такі гарненькі фальбанки. У киплячу підсолену воду кидаю вареники. Як закиплять, варю 3-4 хвилини. Подаю з підсмаженим салом і цибулею.